Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я думав, що я найгірша людина у світі, найгірший грішник, яким немає пробачення і єдиний шлях тільки до пекла. Ви знаєте, в Біблії є приклад, який показує Ісус Христос на прикладі двох розбійників, праворуч і ліворуч, які висіли з ним на хресті, показує, що поки наше серце б'ється до останнього подиху, Бог дає нам шанс усвідомити свої гріхи, розкаятися в їх і отримати прощення гріхів. Тобто кожна людина, яка є на цій землі, вона може, поки вона жива, розкаятися в своїх гріхах, очиститися і мати вічне спасіння. Але ви знаєте, дуже багато людей кажуть, що якщо, ну от це мій шлях. Тобто людина живе в прокляттях, в бідах, в нещастях і каже, що це мій шлях до Бога. Але по факту це просто працює прокляття за порушене Слово Боже, за неприйняття Божої влади, за відкинення церкви і хула на церкву. Тобто, якщо людина приймає Божу владу в своєму житті, кається, то вона потрапляє до